Добрий день! Сьогодні ми представляємо вам нашу нову модель телескопічний міні-навантажувач HarMa T шістсот двадцять п'ять. T означає з англійської telehandler, телескопічний навантажувач, шістсот вантажопідйомність, двадцять п'ять кінських сил потужність. Стріла телескопічна висовується на шістсот тридцять міліметрів, висота загальна підйому до трьох з половиною метрів. Е, Довжина без ковша два з половиною метри. Тут знаходиться гідробак на п'ятнадцять літрів. Вся гідравліка змонтована з прецизійних труб в основному. Тут знаходиться роздатка на дві передачі і гідромотор крутить роздатку, від неї йдуть кардани на мости. Хоч, як бачите, повнопривідний, два мости спереду і ззаду і повноповоротний для мінімізації радіусу розвороту. Все тут. Е, тут є додаткові гідровиходи для підключення будь-яких додаткового обладнання, <clears throat> яке вам потрібно. У нас використовували для поворотного отвалу, можна зробити челюсний ковш, багато різних додаткових речей. Трактор уже проданий, він сьогодні їде в Київ на виробництво щепи. Клієнт замовив такий великий ковш спеціально для щепи, для погрузки вона легка. Цей ковш на триста п'ятдесят літрів. Під капотом у нас встановлений двигун двоциліндровий, бензиновий Lifan. Максимальна потужність його двадцять дев'ять кінських сил, номінальна двадцять п'ять. Він крутить двосекційний насос. Все у нас на гідравліці. <laughs> Покажи. Двосекційний насос десять кубічних сантиметрів і шість. десять на гідроход, шість на всю решту гідравліки. Через еластичну муфту ось так він працює. Виглядає кабіна максимально просто. Управління пед-, одна педаль рух вперед і назад. Рульове, гідравлічне, два циліндри, один на п-, на передньому мосту, другий на задньому. І управління роздаткою, включення повного приводу. Розподільник у нас чотирьохсекційний, е, пропорційний, тобто можна дуже повільно опускати стрілу, можна швидше, в залежності від ступеня натиску на рычаг. Тут у нас джойстик, управління ковшом, ковш до себе, від себе, стріла вниз, вверх. Додаткові і цей рычаг для управління телескопічною стрілою і управління додатковим гідровиходом.